В Олександрії до Дня захисту дітей, що наразі відзначається двадцятого листопада, відбувся концерт від колективів Б Д Ю Т «Ті, що запалюють серця». До підготовки залучили всіх вихованців позашкільного закладу.
Як концерт приурочений до такого свята, чи такої події, чи такої дати, то тематика, звісно, що фокусується на дітях, на дитячій творчості і на тому, що вони, як головний скарб нашого життя, їх потрібно захищати, що вони найважливіші в цьому світі для батьків, для кожного з батьків, ну і для всіх дорослих, в принципі, і для нас, як вчителів, також діти – це наше все. Заради них ми, власне, і працюємо. Концерт, ну, насичений такими номерами патріотичного характеру, про любов до України, батьківщини. Ну, звісно, що є і сучасні пісні, деякі, може навіть про кохання якесь, такі ритмічні, танцювальні композиції. В концерті задіяні всі гуртки мистецького відділу, максимально всі групи, навіть ті, хто ходить недавно, також уже сьогодні на сцені дебютують.
В програмі шістнадцять номерів. Це і вокальні, і танцювальні, є і театральні постановки.
Я бачу на екрані твоє ім'я, одразу блискавки в очах мерехтять, я розумію, це нові почуття, і куди метелики ці летять. Стало весело так стало, посміхаюсь, наче я емоції з телеграму. Мало, таких друзів мало, знімаємо рілси, танці для інстаграму.
І поки мистецький відділ презентував свої напрацювання на сцені, художньо-естетичні організував в холі театру виставку робіт. Також діяв благодійний ярмарок на підтримку Зе Ес У.
На нашому ярмарку зібрані дуже багато робіт різних гуртків, дуже різні техніки. Наш гурток називається «Бісероплетіння». Мої вихованці дуже старалися, робили різні вироби, брелоки на ярмарок благодійний, який має на меті зібрати кошти для наших воїнів Зе Ес У. І тому вони дуже-дуже хотіли, дуже-дуже старалися.
Під час концерту та ярмарку вдалося зібрати шість тисяч двісті сорок гривень. Ці кошти перевели на банку Сильної Олександрійщини. Організація збирає кошти на екофло для спецпідрозділу, де служать наші олександрійці.